Вітаємо, друзі та колеги. В Харківському медіахабі сьогодні будемо говорити про нову соціальну ініціативу, про партнерство нового типу «Мережа гостинності та турботи». Автори та учасники цієї ініціативи – представники громадського волонтерського руху, культури, бізнесу та об'єднаних територіальних громад презентуватимуть інноваційну соціальну технологію залучення громадян України та всіх небайдужих до вирішення питання забезпечення наших співгромадян, мешканців Харківської області, які залишились без житла, комфортним тимчасовим житлом на територіях, спеціально виділених однією з рад громади Полтавської області. Сьогодні нашими спікерами є пан Микола Скрильник. Вітаємо, пане Миколо, голова Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області, пан Владислав Кульов. Вітаємо, пане Владиславе, волонтер, представник громадської організації «Ваш театр», і пан Сергій Гірка.
Вітаємо.
Вітаємо, пане Сергію, волонтер, підприємець.
Вітаю.
Будемо говорити сьогодні про основну ідею ініціативи, про те, як взаємодіє громадський сектор, бізнес та об'єднані територіальні громади. Будемо говорити про індивідуальне залучення до кампанії зі спонсорства поселення постраждалих від війни за принципом «обирай, кому допомагатимеш із житлом та неси за це відповідальність». Будемо говорити про принципи побудови спонсорської кампанії та мережування цієї ініціативи. Почнемо, будь ласка, пане Владиславе, будь ласка, вам слово.
Дякую за слово. Дякую всім, хто тут присутній та хто долучився онлайн. А з, з перших днів двадцять четвертого числа повномасштабного вторгнення а, ми займаємо активну позицію, ми допомагаємо цивільним та військовим з самого початку. А, і той жах, який натворили наш, наші сусіди в нашій області, ми не можемо бути непричасними до цього. По-перше, хочу сказати, що наша головна місія на сьогоднішній день – це допомагати Харкову та нашому харківському регіону, Харківській області. Це по-перше. У нас дуже багато зараз зруйнованих осель, як в нашому місті, так і в нашій області. Зараз, коли ми бачимо, їздимо на деокуповані території, ми багато бачимо того, що, ну, наприклад, на прикладі Ізюму, з якого ми нещодавно повернулися, що сімдесят п'ять відсотків всього міста зруйновано. А дуже багато наших людей зараз залишилось взагалі-то без житла. І До нас звертаються люди, які вимушені були переїхати в іншу частину України або навіть за кордон. Почали звертатися люди з питанням, чи можна знайти десь щось у Полтавській області, щоб ми могли повернутися поближче до нашого міста, поближче до Харкова. А жити людям зараз ніде. Зруйновані квартири. І то, що вдавалося знаходити, знаходитися яке, якесь житло. А, і насамперед зараз у нас стало питання, у нас стало питання, як зробити так, щоб якомога більше людей змогли поселитись. Також ми співпрацюємо давно з Біликами, дякуємо вам дуже велике за тим, що ваша громада допомагає нам із такою проблемою, як продукти та овочі. Дуже багато людей з Біликів долучилися до збору продуктів до Харкова. І коли ми почали міркувати, що ми можемо з цим зробити, ми, об'єднавшись, ми працюємо, співпрацюємо з Сергієм також з самого початку, ми, об'єднавши наші зусилля, вирішили, що ми можемо щось строїти, ми можемо строїти самі модульні містечки. Далі було питання, для кого саме ми це робимо та за яким чином ми це робимо, тому що це все, по-перше, і кошти, і дуже багато людей. А дякуючи, тобто і у нас з'явилася така нова модель співпраці із, тобто такий прецедент співпраці із, співпраці з різними громадами, та залучати кошти не тільки від фондів, а кожна людина може, по-перше, сама шукати для себе таких інвесторів, ми будемо з цим допомагати. По-друге, є такі інвестиційні фонди, які також бажають комусь адресно допомогти, наприклад, якійсь сім'ї. А у нас дуже великі діаспори є за кордоном, і тобто через три рукопожань, да, ми можемо знайти людину або дальнього родича, який зараз залишився без житла в нашому регіоні, в нашій області, в нашому місті, та людей за кордоном, та, які можуть організуватися, допомогти адресно. Тобто у нас от в цьому полягає наша, ініці... наша інноваційність моделі, що кожна людина може допомогти собі знайти інвесторів, є інвестиційні фонди, які також готові допомагати адресно якійсь сім'ї, та є е, діаспори за кордоном, які шукають тут сім'ю, якій допомогти. Пруфами, ну, дуже просто. Є прописка, є адреса, да, і немає житла. Е, і ми безпосередньо цієї людині е, ставимо такий модульний, е, модульний будиночок. А, Що хотів доповнити, що зараз у нас такий перший старт. Я хочу попросити, хто буде дивитися наш брифінг зараз, дивитися зараз або в записі, щоб громади також долучалися до цього в Полтавській області, в інших областях і не залишалися без, безучасними у цьому процесі. Для нас це дуже важливо. А зараз, дякуючи Білицькій сільській раді, ми маємо можливість вже почати строїти наш, наше перше містечко, десь десяти будинків, які ми готові робити зараз. Я хотів би передати слово моєму колегі Сергію, да, доповнити цю історію стосовно, як, як ми це робимо, технологічність і інші питання, так?
Так, дуже всім дякую за е, таке включення. Е, я сам харків'янин, я дуже вболіваю за своє місто, і з тим початком, що ми бачимо всі, е, ну, це дуже неприємно все бачити, тому перше, е, з початку війни, з початку вторгнення е, хотілося б допомагати людям. Це перше і основне. Хотілося допомогти саме харків'янам, тому що я бачу Північну Салтівку, я бачу інші регіони, райони міста, які вщент знищені. Сама ідея не нова, сама технологія також не нова. Це невеличкий будиночок на чотирнадцять там, з невеликим квадратних метрів. Але ідея полягає в тому, що він повністю укомплектований. Він має санвузол, він має невеличку, компактну, дуже компактну кухню. Ми розуміємо, що на такій площі дуже розгулятись не вийде. Але там все є. Тобто родина маленька, я розраховував на двоє дорослих та двоє маленьких дітей. Вона, в принципі, може достатньо комфортно там проживати якийсь період. Ми не кажемо зараз, що це можуть бути там десять років, ну це приблизно так, але перечекати ці події, почати щось будувати саме у нашому регіоні, завдяки тому, що Білецька сільська рада зголосилась на таке, ми дуже всі вам дякуємо. А бути поблизу до своїх рідних, які, у яких ще є житло, або там до е, нашої інфраструктури, яка у нас ще поки що, я дуже на це надіюсь, залишається. А, тобто не бути десь за кордоном і чекати непонятно чого, а бути саме в нашому регіоні і долучатися до відновлення наших зруйнованих міст та сел.
Можна в цьому будиночку комфортно, повторюсь, перечекати зиму, пережити цю зиму, вона буде складною. З опаленням ми розуміємо, що можуть виникнути питання, а цей модуль, він має, за, за, завдяки тому, що невеликий габарит, його не треба супер-дуже отоплювати, обогрівати. Там вистачає мінімальної кількості кіловат. І він має всі, всі під'єднання до мереж. Мережі предоставляє Білецька сільська рада.
Дякую, пане Сергію. Пане Микола, ну, ми можемо сказати, що це такий перший прецедент такого міжрегіонального співробітництва, по-перше. По-друге, ми дуже вдячні тут в Харкові, бо так сталося, що частина команди Харків Медіа Хабу теж <laughs> дотична до ініціативи, з якою ви разом з хлопцями працюєте зараз вже з продуктами. Ми дуже вдячні вам і взагалі це важливий прецедент такого співробітництва, коли сільська рада Полтавської області надає можливості для розташування такого містечка і не просто надає це формально, а, як ми розуміємо, надає можливості також до підключення до інженерних мереж, надає можливості тимчасового використання землі. Ми розуміємо, що це може бути пов'язаним із певними незручностями для мешканців. Тому, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію, взагалі навіщо це вам <laughs> і взагалі як, як ставляться жителі вашої громади до цієї ініціативи. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, я Білицький селищний, селищний голова Скрильник Микола. Значить, що хочу сказати, з, момент, з моменту вторгнення, військового вторгнення Росії, Російської Федерації на територію України, е, наша Білицька громада включилася активно е, в цей процес щодо надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям, які потерпіли, постраждали внаслідок російської агресії на території України. Ми прихистили порядка двох з половиною тисяч населення. Ми переобладнали школу дві тисячі, ну, школа – це три роки непрацюючий заклад, який закритий. Ми переобладнали дві тисячі квадратних, зробили ремонт дві тисячі квадратних метрів за власні кошти нашої громади. Е, приміщення відремонтували, душові кабіни, туалети внутрішні поробили, переробили на опалення на дров'яне. Ну, тобто ми все зробили те, необхідне для того, щоб люди себе почували більш-менш комунікабельно на території, де, де ми їх прихистили. Також ми включилися В те, що надаємо допомогу в виді продуктових наборів, ну там інші різні питання, що стосуються вирішення соціального характеру, також на місці. Значить, по даній угоді про партнерство та співпрацю з громадською організацією «Ваш театр», що хочу сказати? Ну, по-перше, в нас в Україні, мабуть, якщо це Харківська область, чи це Луганська, чи Донецька, то це їхня біда, це і наша біда, я так розумію. І підставити плече нашим людям, нашим українцям, допомогти, які дійсно сьогодні не можуть проживати на своїй території, тому що там ідуть бойові дії, не можуть нормально проживати, не, не можуть нормально спати, працювати і так далі. Я думаю, всі ми також не повинні стояти осторонь і брати всі активну участь в тому не тільки захищати Україну, але й допомагати цій категорії осіб, які до нас прибули. Ми на сьогодні підшукали, ну як підшукали, вона у нас є, в принципі, ця земельна ділянка, вона знаходиться в центрі селища Білики. Є там, відповідно, рядом всі комунікації, які необхідні для того, щоб розмістити це містечко, ці будиночки, і також зручності, щоб не тягнути, щоб це не була невелика відстань, великі затрати, але це все було рядом, ми можемо це, як кажуть, зробити. Набирати якісь рейтинги, що ми це іменно хочемо із, за чогось. В нас немає виборів на сьогодні, в нас немає, як кажуть, щось десь особисто. Ми просто це чисто, ну знаєте, як ото кажуть, робимо від душі. Людям треба допомагати. Будемо допомагати, і нам колись допоможуть.
Дякуємо. Дякуємо, пане Микола.
Дякуємо дуже.
Дякуємо дуже. А, я теж вважаю, що рей...
Ми зараз, дивіться, що хочу додати. От ми завтра будемо презентувати, ми створили в себе в селищній раді, засновник Білицька селищна рада. Коли ми створили громаду практично два роки назад, у нас населення налічувало дванадцять тисяч чоловік. Ну, громада така, і невелика, і не мала. Значить, нам головне управління Держгеокадастру передало земельні ділянки десь порядка тисяча п'ятсот гектарів землі. З них десь порядка шістсот гектарів ми вже передали, створили комунальне підприємство «Білики Агро». Зараз ми на сьогодні там вирощуємо кукурудзу. Є у нас птиця порядка чотирьох тисяч, які і індюки є, і гуси є, і кури є. На сьогодні вже ми внутрішньо переміщеним особам, ми там участвуємо в проєкті, на сьогодні швейцарському, внутрішньо переміщеним особам ми вже створили десять робочих місць. Ми закриваємо томати, ми на сьогодні консервуємо помідори, огірки консервували. На сьогодні займаємо, квасимо капусту, помідори знову на це, кажу, робимо зараз варення, варимо. Завтра перше, що ми це зробили, цієї продукції, ми будемо роздавати вже внутрішньо переміщеним особам, які в нас проживають у Свічкареву, в цій школі, де дві тисячі квадратних метрів, там Порядка сорока чоловік проживається в одному місці, де ці люди проживають. От ми завтра будемо також надавати цю допомогу, крім продуктових, продуктових пакетів, те, що ми самі виготовляємо свою продукцію. Ну, понятно, безкоштовно.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Питання відразу, якщо можна, під питання до вас, пане Микола. Тобто, якщо ви створюєте робочі місця, то я так розумію, що є шанси у тих жителів цього містечка модульного, про яке ми сьогодні говоримо, також знайти своє місце тимчасово і не просто там жити, а й надавати, да, бути корисними вашій громаді.
Бути корисними.
Чи правильно ми розуміємо?
Да, ви прав-, так, ви правильно розумієте, ми на сьогодні працюємо і беремо участь, зараз є українсько-французький проект. Там, значить, порядка, якщо, а ми цей проект вже є погодження, що якоби, ну, не виграли, але ми кошти отримаємо. Це і робочі місця, там умови такі, що від ста робочих місць створення, це і крупорушка, і мельниця, і олійниця, і буде цех по переробці м'ясних консервів. Ну, багато чим ми хочемо займатися. Є в нас приміщення, це спільно ми проводимо із Астарта, є в нас, Добробут Астарта Київ, які залучені до цього проекту, в Білика безпосереднє приміщення. Ми будемо в першу чергу працювати з цими людьми також, також по працевлаштуванню і надання їм можливості працювати на іншій території, тобто у нас, якщо вони тут будуть проживати.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, питання.
Дякуємо.
Добрий день, Філіп Дикань, інформагенція «Харків Тудей». Ну, питань більш ніж багато, звичайно. Дякую, пане Миколе, і вашій громаді за те, що виділили земельну ділянку. От я так розумію, що з Біликів, так би мовити, земельна ділянка, а з Харкова допомога переселенцям. І ви сказали щодо інвесторів. Я от таки не зрозумів, інвесторів ви шукатимете тільки, чи вже вони є? Якщо так, то хто вони конкретно? Скільки грошей це коштує? Будматеріали і таке інше, роботи по перевезенню матеріалів з Харкова. Хто це фінансує, скільки це коштує? Це перше питання, інше виходить, випливає з цього, звичайно. Сергій, я правильно зрозумів, що модульний будинок в цьому містечку розрахований на одну родину?
Так і є. На одну родину із двох дорослих та двох дітей.
Мгм.
Ну, це, це максимально, так скажемо, на цю площу ми можемо розраховувати на чотири особи.
А Мгм. Як в такому разі ці люди дізнаються, потенціальні переселенці дізнаються, що можна буде от влаштуватися в іншому місці? Ну і про, про фінансування.
Я хотів би на це питання відповісти. По-перше, з цього дня ми з брифінгу ми стартуємо е, нашу діяльність за долучення цих людей. Тобто будемо інформувати ми через міжнародні агенції, через пресу, будемо інформувати про те, що у нас є вже підписаний меморандум. По-перше, це є на бумазі вже, на папірі. Це не просто наші слова із радою, да. І попередньо в мене були перемовини з з кана-, з ка-, з канадськими благодійними фондами, з новозеландськими благодійними фондами, які, тобто я сказав, що після нашого брифінгу ми даємо вже конкретику, даємо вже, показуємо вже всі меморандуми, тобто це наш сьогоднішній старт. Є попередні, попередні перемовини, тобто стосовно коштів, які будуть у нас зразу же на те, щоб зразу же починати роботу, але насамперед наша головна ідея, наша головна мета, тому що, ну, ми розуміємо, да, що коли хтось що отримує безкоштовно, він до того сам так і ставиться. Людей дуже багато тих, хто, хто зараз залишився без житла. І наша така ідея, що ми будемо безпосередньо інформаційно допомагати, будемо шукати також із цими людьми їм інвесторів або мецена-, або донорів, але ми, будучи мешканці цього містечка, повинні розуміти, що вони також повинні, повинні бути в цьому процесі залучення коштів на свій будинок. Це вони не повинні вкладати, вони повинні казати, да, що в мене, тобто для нас громадська організація «Ваш театр», для нас е, готова построїти цей будиночок, але цей будиночок коштує приблизно п'ятсот тисяч гривень, так? Тобто ми кажемо, люди, допомагайте нам шукати вам ці гроші. Тобто є дуже багато зараз соцмережі, я, так, є дуже багато груп, де вони також можуть долучатися до процесу збору коштів на свій будиночок. Тобто ми, не, ми із, безпосередньо самі шукаємо цих інвесторів, так? Але ми залучаємо до пошуку цих інвесторів для свого будиночку безпосередньо сім'ї, які там будуть проживати. А інше питання, як ми будемо ці сім'ї будемо відбирати, так? Чи не було такого питання?
Звичайно, звичайно, було.
Звичайно, так? Окей, тобто у нас буде форма, так? Тобто, в якою кожна людина може буде внести свої дані, да, що вона там проживала там, з такою адресою, наприклад, там, на, на, на Північній Салтівці, так.
Північ Салтівка, неважливо, так.
А, тобто там, показувати прописку, там пруфи, які що немає, да? І потім е, я вважаю, що це процес, е, запущений процес, да? Коли є в нас вже людина, з якою ми вже переговорили, і по порядку ми будемо йти, собственно, по цим людям.
А, тобто, ця, де можна знайти цю форму?
А ця форма з'явиться найближчим часом на фейсбук-сторінці громадської організації «Ваш театр» та буде розповсюджена між іншими сторінками. Я вважаю, до нас залучаться до цієї ініціативи інші благодійні фонди Харкова та громадські організації, які також можуть нам із цим допомагати, інформувати населення.
На цей момент, на цю хвилину є вже потенційні інвестори? І
На цей момент є вже потенційні інвестори. На цей момент є вже потенційні інвестори.
А скільки грошей вже вдалося зібрати попередньо?
Поки що, поки що, я кажу ще, сьогодні старт, сьогодні старт, почати, старт процесу а, інвестування. І сьогодні вже після цього прецеденту брифінгу ми будемо розмовляти про скільки грошей вони вже можуть нам зараз предоставити.
Ви сказали, що будиночок такий кожен коштує п'ятсот тисяч. Можна казати, що це реальна ціна? Він так і стоїть дійсно п'ятсот тисяч гривень? Чи це просто...
Він таки стоїть приблизно п'ятсот тисяч гривень безпосередньо на ділянки, на цій ділянці.
Ага.
Тобто, в залежності від ділянки, сума одного будиночка може бути трошки різною. Це залежить від комунікацій, які там вже є.
Ну, ділянка ж вже є, вона виділена, тобто там...
Ну, ми розуміємо, що якщо це будуть інші ділянки, ми ж не кажемо про те, що це винятково Білицька сільська рада. Ми можемо долучати інш-, інших партнерів.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ну, ми, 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 ми поки говоримо про цю, про Білицьку, про Білицьку сільську раду.
Про цю ділянку так, да. Будиночок стоїть, будиночок коштує п'ятсот тисяч.
Коли починаєте, коли, коли маєте, плануєте почати будівництво і коли вже повинен з'явитися, ну, хоча б перший будиночок?
Перший будиночок вже є, він зроблений. А якщо є зацікавленість, ви можете під'їхати до мене на виробництво і його побачити. Так, так, це його потрібно, можна просто доставити до Білицької ради і...
Його просто перевести та поставити.
Так, ні, він зібраний повністю, він транспортується повністю у зборі, його просто монтують на а, місце. Ну, підготовлене місце, ми це маємо розуміти.
Так, дякую. І в, ще питання уточнююче так, таке. Тобто ми так розуміємо, що у проєкту є е, така мета стати мережевим, тому з одного боку ця мережа стосується пошуку фінансування та інвесторів як серед своїх родичів, друзів, знайомих, да, так і серед благодійних фондів великих.
Так.
Але, по-друге, друге питання до пана Сергія. Сергій, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви звертатись до колег з будівельного бізнесу? Бо, в принципі, технологія зрозуміла більш-менш, є вже прецеденти таких містечок, просто вони створені за іншим принципом, але так чи інакше вони вже створені. Чи збираєтесь ви звертатись до ваших колег з закликом приймати участь? Бо я так розумію, що можливий попит, він перевищує можливості, ну, власно, ваші. Да?
Так, ми це прекрасно розуміємо. Я закликаю колег з паралельних таких же самих будівельних компаній, які можуть робити такі модулі. Знову ж таки, повторюсь, технологія є, вона в відкритому доступі. Просто беремо і робимо, і допомагаємо людям.
Дякуємо дуже.
Сподіваємось, що незабаром ви прийдете до нас знову і розкажете про перші результати вашої кампанії, яка стартує сьогодні. Ще раз дякуємо пані Миколі Скрильнику, голові Білицької селищної ради Полтавської області. Дякуємо, пане Миколо, і бажаємо від всіх харків'ян, я можу сьогодні впевнено так сказати, успіхів вашій громаді. І чесно, ми заздримо зараз тому, що у вас зараз вже є, по-білому заздримо, по, по-білицьки заздримо, да. І бажаємо вам успіхів у розвитку всіх проєктів, які заплановані. Дякуємо, пане Владиславе, дякуємо пану Владиславу Кульову, волонтеру, представнику громадської організації «Ваш театр». Дякуємо Сергію, пану Сергію Гірка, волонтер, підприємець. І сподіваємось, що цей проєкт реально стане прецедентом нового підходу до вирішення питань з тимчасовим житлом. Все буде Україна.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Це буде Україна.
Героям слава.
Дякую.
Дякуємо дуже. Дякуємо. До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
Дякуємо всім.
Дякую.
Гарного дня.